Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Тетяна Зуєва. Сьогодні я проведу заняття для людей, які ведуть малорухливий спосіб життя. Ми виконаємо комплекс на спину для розтягнення хребта і розслаблення м'язів. Це тренування допоможе покращити кровообіг у області хребта та зняти біль та дискомфорт у спині. Перед початком поставте лайк та підпишіться на канал, якщо хочете бачити більше подібних відео. А тепер почнімо! Починаємо наше тренування, сидячи на сідницях зі схрещеними гомілками. Ми починаємо зі скручування у праву сторону. Ліву долоню кладемо за праве стегно, праву долоню позаду на лінію куприку, вдих і з видихом, відштовхуючись наче від стегна, ми дивимось назад. Видих, вдих, з видихом міняємо положення. Ще повторимо таких два рази. З видихом. Тепер ми, повертаючись, кладемо дві долоні назад, вдих і з видихом виштовхуємо таз вверх, погляд доверху, тримаємо 4, 3, 2, 1. З видихом повертаємось, міняємо гомілки місцями. І починаємо скручування у ліву сторону тепер. 4. Поглядом собі можете допомагати. 3, 2, 1. Знову повертаємось у вихідне положення, долоні позаду, вдих з видихом. Сідницями виштовхуємо таз, тримаємо 4, 3, 2, 1. З видихом повертаємось, відштовхуючи долоні до сторони, починаємо нахили у ліву сторону. Якомога далі кладемо ліву долоню, праве стегно і сідницю ми штовхаємо униз. Вдих через витяжіння за правою долоню, уходимо у нахил. 8. Вдих, з видихом міняємо. 7. Слідкуємо, щоб та сідниця не відірвалась. Ви навпаки, наче долоною себе максимально витягуєте із області тазу. 5. Вдих. З видихом вниз. 4, 3, 2, 1. Ми повертаємось тепер дев'ятий раз на праву сторону, кладемо нашу ліву долоню за потилицю, на вдиху розкриваємось за лівим ліктем, з видихом ліктем ниряємо наче до правого нашого зап'ястку. Вдих, винирюємо, з видихом виштовхуємо лікоть до зап'ястка. Ще таких 4, Видих. 3. Видих. 2. Видих. І 1. Тримаємо вверху, якомога далі, розкриваючи за ліктем. 4, 3, 2, 1. Добре. Повертаємо долоні до сторони. Починаємо з правої. 4. Там ми робили 8, тут ми робимо 4, 3, 2, 1. Залишаємось на лівій стороні, права долоня за потилицю. Вдих, розкриваємося за правим ліктем і з видихом ниряємо до лівого зап'ястка. Ще таких 5 вдих, видих. 4, видих. 3, видих. Ще повторимо 2. І останній. Видих. На вдиху розкриваємося, тримається положення 4. Наче виштовхуючись нижню долоню у лікоть. 3, 2, 1. Добре. Повертаємось, сідаємо на сідниці, виштовхуючи стопи вперед. Ми з вами зараз будемо продовжувати наші скручення. Спочатку я вам поясню. У вас таз буде непохитний і стопи. Ви намагаєтесь весь час колінні суглоби і стопи тримати приблизно десь на одному рівні. Ми з видихом скручуємо, припустимо, скручуємо себе вліво. Ваша ліва долоня буде приблизно десь на лінії куприку. Правою долоню ви тягнетесь у діагональ, намагаючись весь час штовхати таз донизу. Робите вдих і з видихом йдете у нахил, наче віджимання. Вдих, з видихом відштовхнули. І повторюйте на іншу сторону. Таких ми зробимо 8. Давайте почнемо з правої сторони. Вдих, з видихом скрутились, зробили вдих і з видихом відштовхнулися. Таких ще 7, 6. Сідниці будуть відриватися, але ви намагаєтесь їх штовхати донизу. 5, 4, 3, 2, 1. Видих. Добре. Хребет і суглоби потребують особливого ставлення. Вони беруть на себе всі фізичні навантаження. Це може призвести до погіршення стану хрящових тканин. Хондропротекторний комплекс Хондроїтин-Глюкозамін від Вансітон допоможе покращити стан суглобів та хребта. Діючі речовини хондроїтин і глюкозамін у формі сульфатів добре засвоюються організмом і сприяють відновленню хрящових тканин. А вітамін D3, який міститься у комплексі, покращує міцність кісток. Таким чином, хондроїтин з глюкозаміном Вансітон допомагає захистити та відновити Найбільш вразливі зони опорно-рухового апарату, покращуючи комфорт руху. За промокодом FITGUIDE замовляйте Хондроїтин-Глюкозамін зі знижкою 15%. Переходьте за посиланням в описі. Тепер ми кладемо наші долоні, наче під плечі, але трошки на одну долоню ви відшагуєте назад, десь під такий острий нахил. І ваші пальці дивляться строго вперед, стопи збираємо разом. Ми робимо вдих, виштовхуємо таз наверх і зміщаємо весь наш правий бік вправо, лівий доверху. Видих. Вдих, з видихом міняємо. Ще таких повторимо 6. Вдих. 5. Вдих наверх. 4. Вдих. 3, 2, 1. Вдих наверх, з видихом опускаємо, виштовхуючи стопи на себе, ми поправляємо сідниці, наче дістаємо м'які м'язи, перекладаємо зап'ястки на стопи, робимо вдих і просто наче витягуємося за маківкою доверху, але при цьому спина максимально розслаблена. Тримається положення 4, 3, 2, 1. Добре, круглою спиною підіймаємося наверх. Займаємо положення долоні під плечі, коліна під таз. Ставимо нашу ліву долоню під обличчя, права долоня за потилицю. Ми витягуємося за правим ліктем якомога наверх, з видихом ниряємо ліктем в центр. Вдих, ще таких 5. Видих. 4. 3, вдих, видих, ниряємо донизу. 2. І останній раз з видихом нирнули, поклали праве плече донизу, тильною стороною долоні на підлогу. Рука, яка була по центру, ви кладете долонею на долоню. Вдих із видихом верхньою рукою, наче починаєте виштовхуватися від нижньої, поглиблюючи ваше скручення. І тримаємо це положення 4, 3, 2, тільки обережно з видихом, 1. Повертаємось обережно і міняємо наші сторони. Ліва долоня за потилицю, вдих і з видихом скручуємось. 6. Вдих. 5. Вдих. 4.
Вдих. 3. Вдих. 2. Вдих. Останній. Виштовхуємо ліву долоню, плече к центру, права долоня зверху, вдих і з видихом правою долоню виштовхуємо від лівої. Тримаємо це положення 4, 3, 2, 1. Повертаємось назад і м'яко опускаємо таз на стопи, витягуючись куприком назад, долонями вперед і повністю тут розслабляємось. Тут залишимось на 3 цикли дихання. Ще 2. Останній. Добре, повертаємося в вихідне положення. І ми ще зробимо з вами хвилі. Знов ми кладемо долоню за потилицю, починаємо з лівої долоні. Вдих, ми витягуємось, з видихом ми ліктем тягнемося до лобкової кістки, наче виштовхуючи вашим животом все доверху. З видихом і винирюємо вперед. Вдих, прогин, видих, скругляємось. Таких ще 4 вдих. Видих, наче донизу ниряємо. 3. Вдих. 2. З видихом. Останній вдих. Видих і на вдиху протягнулися за передньою долонею. Тримаємо 4, 3, 2, 1. Добре, міняємо сторони. Права долоню за потилицю. Вдих, відкриваємось назовні. З видихом скругляємося, ниряємо. 6. Вдих. Видих. 5. 4. 3. 2. Нирнули і потягнулися долони. Тримаємо 4, 3, 2, 1. Добре. Видих. Долоні під плечі, стопи активні. Вдих, з видихом виштовхуємо себе у гірку. Тут намагаємося виштовхнути себе максимально до куприку, розслабити шию, розслабляємо голову. На вдиху ми виходимо в планку. З видихом ваша ліва долоня ззовні на праву п'ятку видих або гомілку. Вдих, видих, міняємо сторони. Ще таких 4 вдих. Видих, міняємо. 3. Видих, міняємо. 2.
Ліва, вдих, видих, права. Вдих, планка, з видихом гірка, тримаємо гірку, виштовхуючи себе максимально в таз і тазом намагаємось опустити п'яти до полу. Тримаємо це положення 4, голова шия розслаблена, 3, 2, 1. Збираємо стопи разом. Вдих, згинаємо праве коліно і кладемо його ззовні, десь біля правої вашої долоні. Кладемо все ліве стегно і вашу праву долоню ми не ниряємо наче під ліву руку, кладемо плече, тильною стороною кладемо долоню до підлоги, ліва долоня зверху, вдих і дуже обережно з видихом починаємо відштовхувати лівою долоню від правої. Тримаємо 4, 3, 2, 1. Повертаємось обережно, з видихом активна стопа, перейшли в гірку, намалювали кілька вісімок тазом, розслабили поперек. І все те саме повторюємо на іншу сторону. Згинаємо ліве коліно, кладемо його зліва зовні. Ліва долоня на рівні вашого лівого плеча, тильною стороною до підлоги. Кладемо праву долоню наліво, вдих і з видихом відштовхуємося від нижньої долоні. Тримаємо 4, 3, дуже обережно, дуже сильно, 2, 1. Повертаємось, знову виходимо в гірку, знову малюємо вісімки тазом, опускаємо коліно до підлоги, таз на стопи, долонь на долонь, опускаємо наш лоб на долоні. Тут 3 цикли дихання, розслабляємо шию, розслабляємо голову, плечовий пояс, ще 2. І останній. Добре, підіймаємось круглою спиною доверху. Ліва долоня по центру, права зверху. Вдих, з видихом наче вжимаємо грудну клітину, стягуючи донизу, підборіддя тягнемо доверху, розслабляємо плечі, розслабляємо шию, розум, дихання. Підборіддя м'яко опускаємо на грудну клітину, розслабляємо язик, обличчя. Дякуємо один одному, собі, простору, можливості і всім тим, хто нам її дає кожен день. Дякую вам. Намасте.
Пишіть у коментарях, як ви почуваєтесь після нашого тренування. А також ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні заняття. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!